Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє». Я вважаю себе щасливою людиною. Судіть самі. Я граю на синтезаторі або на гітарі. Читаю віршовані літературні твори.
Не брала їх при тому ніяка хвороба.
Співаю. А іноді навіть танцюю. І все це я роблю, сидячи в суддівському кріслі з досвідченими журналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Відкриваючи для себе і насамперед для вас, шановні телеглядачі, нові таланти, які завітали на наш проект з міста Житомира і усієї Житомирської області. Щасливою мене роблять саме вони, допитливі, наполегливі, завзяті конкурсанти, які в нелегкому літературно-музичному поєдинку виборюють місце у другому турі, щоб нарешті зустрітися з омріяною професією тележурналіста. У попередніх наших ефірах, відкриваючи маленькі та юні таланти, ми вже повідомляли вам імена тих, хто крокуватиме з нами і надалі у другому турі телепроекту. Четвертий наш ефір не виняток. Ми сьогодні знову відкриємо нові таланти і познайомимось з іменами переможців. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність.
Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – п'ять балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. А почнемо ми дивитися ці виступи саме зараз. З села Новини Червоноармійського району Житомирської області приїхала до нас Анастасія. Конкурсантка, яка у майбутньому мріє стати співачкою і захоплюється пісенною творчістю композитора, авторки та виконавиці своїх пісень заслуженої артистки України Наталії Май. Наталія Май народилася у шахтарському місті Свердловськ Луганської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році разом з родиною приїхала на Полтавщину. Ще зовсім маленькою дівчинкою співала українські пісні разом з бабусею і матусею. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Наталія Май закінчила Полтавське музичне училище імені Лисенка і згодом починає писати перші пісні. У світ виходить аудіоальбом «Василечки». В ньому дитячі пісні Наталії Май виконують її доньки Олеся та Станіслава. Пісні Наталії Май пронизані любов'ю до рідної землі, вони світлі, прості і по-дитячому добрі. А ще ці пісні піднімають настрій, лікують душу і дарують надію на краще. Серед прихильників творчості Наталії Май люди різного віку. Це і щебетлива дітвора, і сивочолі бабусі, і поважні мужі. Словом, усі, хто має серце. Анатолій Авдієвський, народний артист України, художній керівник, генеральний директор Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Верьовки, назвав стиль, у якому працює Наталія Май, новим. Це авторська пісня, яка своєю методикою і формою близька до народної. Анастасія на сцені нашого проєкту виконує одну з душевних пісень Наталії Май – пісню про маму.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя на біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві я знову і знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти у мене лиш одна є. Теплим поглядом розрадиш серденько моє.
Рани всі загоїти зумієш, мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві я знову і знову до тебе лину. Скільки пережито, скільки пройдено доріг, доля то голубить, то лютує. Та коли мені не милий цілий білий світ, то твоя любов мене рятує. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві я знову й знову за тебе лину.
Обрати у майбутньому професію художника або фотографа мріє наша наступна конкурсантка Аннушка. Ось що з цього приводу вона пише у анкеті. Фотографія стала для мене трохи більше, ніж захоплення. Це просто моє все. Іду в себе, коли фотографую. А до нас на проект Аня завітала тому, що...
Мені сподобалась ваша назва, дуже має чудову назву. Хочу спробувати свої нові сили в цьому проєкті і хочу вам розповісти чудовий вірш.
Чудові вірші, а які саме?
Який саме уривок із е, комедії «Сон» Тарас Шевченко.
Поему «Сон» Тарас Григорович писав у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Згодом вона мала упродовж ще трьох років деякі виправлення. В ній поет вперше в українській літературі створює узагальнену художню панораму соціально-політичного буття Російської імперії. Це були часи правління Катерини Другої. Саме при її правлінні посилився кріпосницький гніт, була ліквідована Запорізька Січ. Сон – видатне явище світової поезії, писав український письменник Іван Франко у статті «Темне царство», відкривши антимонархічний зміст поеми.
Немає ні в одній європейській літературі подібної поезії, написаної в подібних обставинах. Справді, треба було мати неабияку мужність і сміливість, щоб написати таку поему. Шевченко знав, що на нього очікує з боку царизму за таку крамолу на царя та захист поневоленого народу. Найкрасивіший, наповнений сумом, але все ж таки надією на порятунок від рабства уривок з поеми ми зараз послухаємо з вуст нашої конкурсантки Аннушки.
Летим, дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку умивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не зруйнує. Душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убога, чого марно плачеш? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивись, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть.
Дашуня у вільний час від навчання постійно самовдосконалюється.
Я займаюся спортом, також у вільний час я співаю.
А на наш проєкт завітала тому, що
Я хочу думати про своє майбутнє, я люблю співати.
проявити здібності Дашуні допомогла пісня нашого сучасника, відомого композитора Віталія Волкомора на слова Миколая Бровченко «Я стану морем».
Не тримай мене, не треба, не тримай, все одно втечу із твоїх обійм, відхрещусь від чар руками обома і відлечу, відлечу. Як тече ріка, так я втечу за край, відпусти мене, я стану море. Ще остання мить, і мене нема, я мов Ріка, що стане море, у долонях сніг, тане ніби час. Я була твоя, був ти тільки мій, та любов твоя, як дощ тільки лив, і вже нема, вже нема, як тече ріка, так я втечу за край, відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема, я мов та ріка, що стане морем.
Моє хобі – подорож на велосипеді, пише нам у своїй анкеті учасник першого відбіркового туру Василь. Але сьогодні його залізний товариш на відпочинку, адже Вася завітав до нас на проект пішки.
Е, бо я ще ніде не приймав участі і хотілося випробувати свої сили.
А чому ти такий сумний? Нервуєшся?
Я трохи хвилююся.
Але все ж таки, впоравшись з хвилюванням, Василь прочитав нам зі сцени уривок сердитого монологу українського поета, гумориста і сатирика Павла Глазового про халтуру і культуру.
Був я вчора на концерті. Я не жмот, не шкура. І за грішми не шкодую, але це халтура. Першим вийшов тип у фраку. Груди у медалях, заробив на фестивалях за гру на роялях. Врізав фугу, потім другу, аж ногами сова. Люди йому аплодують, а він їм ні слова. Потім вибігли ті хлопці, що крутять завісу, ухопили фортепіано й потаскали к бісу. Багато в нас любителів грать на фортепіано, а як треба тягти його, то кличуть Івана. Потім вийшов той читака, що чита стишата. Язик в нього їй же право, як ота лопата. Розказує фінтіфлюшки про вівцю та цапа, і він ляпа, що попало, і публика ляпа. А він радий на всі боки, шурує поклони. Ой, люблять лізти у артисти всякі балабони. От колись, брат,
Так то справді були брат-артисти, могли Тирсу підпалити і ложкою з'їсти, або ж цеглу розбивати об власного лоба. І не брала їх при тому ніяка хвороба. А один був, сам я бачив, що без підготовки з'їв на сцені привселюдно пів метра вірьовки. Було вискочить на сцену, стане перед вами, вхопить гирю здоровенну, підніме зубами, ще й питає, хто зі мною поборотись хоче. А я ж було молоде ще, до бійки охоче. Давай, кажу, поборемось. А він хап за ногу, та як кине, та як двине лобом об підлогу. Два місяці пролежав я, наче під наркозом. З того часу й заходить в мене ум за розум.
Так, ясні іскорки сміху залишив по собі класик сучасного українського гумору, народний улюбленець Павло Прокопович Глазовий. А народна шана – це передусім природне відлуння на добро, яке ніс Павло Прокопович у світ. Павло Глазовий створив у своїх творах строкату і різноманітну галерею персонажів, що самі промовляють за себе, живуть своїм життям, постають такими, якими є. Не кращими і не гіршими, але скрізь справжніми. Мабуть, тому і не дивно, що і серед наших учасників телепроекту багато його прихильників. Олежа. Наступний наш талановитий конкурсант підготував цілу низку гуморесок Павла Глазового. Цей яскравий виступ Олега на нашій сцені став першим кроком для здійснення його мрії.
Хочу стати у майбутньому телеведучим або актором і виступати на телебаченні.
А ще в анкеті додав: «Я хочу, щоб у мене було велике майбутнє, Олеже. Ми будемо раді хоча б чимось допомогти тобі у здійсненні твого бажання. І зараз із задоволенням послухаємо гумористичні твори великого гумориста Павла Глазового у твоєму виконанні».
Про отця і сина. У сусіда біля двору зупинилась чайка. Сяє нікелем блискучим кожна її гайка, а в ту пору біля двору швендяв лобуряка. Був у нього у кишені от, от такий ножака. Лобур глянув у кабіну, чи нема шофера, і надряпав на капоті Лора плюс Валера. Раптом батько лобуряки вибіг із-за тину, та як схопить своє чадо за руду чуприну, та як крикне: "Що ти робиш? В голові ти маєш? Ти ж, придурку, об залізо ножик поламаєш."
Кошмарний сон. Хворий лікареві каже: дурниця така, мені снилось, ніби з'їв я з пір'ям гусака. Лікар щиро співчуває. Справді, це біда. З перепою може снитись всяка юрунда. Так то так, промовив хворий, все це знаю я. А куди ж тоді поділась подушка моя? Вічна пам'ять. А ти знаєш, Гнат питає в родича Тимошки, що у Києві на стінах почепили дошки. В цім будинку жив художник, в цьому жив письменник. А ось я живу на світі, скромний Гнат Вареник. Одинокий, нежонатий, вигнав жінку з дому і виплачую проценти синові малому. А коли засну навіки у сирій могилі, чи напишуть щось на хаті друзі мої милі? Не журись, сказав Тимошка і втішив Гната. Ми напишем на фанері, продається хата. Пилип у Римі. Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Розглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився і відбився від групи своєї. Зайду, думав, в ресторанчик, ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картаплеси. Шмигнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'яса, і картоплі, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, не така вже вона й хитра мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш. І вже несуть тобі випить і їси, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою. Ви бы ели дуля с маком, а не картоплессы, если б не был мой бабушка родом из Одессы.
Діти повинні жити в світі краси, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості, говорив видатний педагог Василь Сухомлинський. Наш телепроект повністю погоджується зі сказаним. І, будуючи умови краси і творчості, ми із задоволенням у другому сезоні «Твого майбутнього» допоможемо нашим конкурсантам ясніше зрозуміти, чи вірною стежинкою вони крокують, обравши омріяну професію тележурналіста. Тож настав час дізнатися, хто з героїв сьогоднішнього ефіру разом з нами крокуватиме стежинкою тележурналістики.
За підсумками суддівських протоколів до другого туру телепроекту «Твоє майбутнє один» з сьогоднішніх учасників увійшли Олег Якімчук та Василь Яковлев. Вітаємо хлопців з перемогою! Хтось сказав таку дурницю, що з появою дітей життя закінчується. Моє тільки розпочалося. Я знову граю на сцені. Вчуся. Пізнаю світ разом з моїми майбутціми. Талановитими майбутціми. Я щаслива людина і тому перебуваю у гарному настрої, чого і вам бажаю, шановні телеглядачі. Не забудьте наступного тижня подивитись наш ефір, щоб разом з нами відкрити нові таланти. І ще запам'ятайте, щастя охоче заходить в той будинок, де панує гарний настрій. Гарного вам настрою і до наступних зустрічей. Бувайте! Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.